Просто зараз говоримо далі про саміт. Даніель Ткіє, ведучий 24 каналу, знаходиться на полях саміту НАТО і долучається до нашого ефіру. Даніелю, я тебе вітаю, тобі слово.
Вітаю, Альбіно. Сьогодні якраз перший офіційний день саміту НАТО. Він розпочався з так званого NATO Public Forum, де очільники держав-членів НАТО ділилися своїми думками щодо стану справ у світі. Але чим важливий сьогоднішній день, прибуває вже до Нідерландів президент США Дональд Трамп, і у 8 вечора за київським часом відбудеться ця велика вечеря між лідерами НАТО, королем та королевою Нідерландів, і на тій зустрічі, на тій вечері має бути присутній президент України Володимир Зеленський. Як ми вже всі з вами чули, Трамп сьогодні заявив, що ймовірно зустрінеться із президентом України, тому всі очікуємо на новини від цієї зустрічі. Але я також сьогодні брав участь в одному цікавому брифінгу за участі старшого посадовця НАТО, який знайомий із розвідданими Альянсу. Він такий провів короткий огляд про те, якою ситуація в Україні на думку НАТО, поділився тими розвідданими, якими міг поділитися. І, зокрема, він заявив, що в першу чергу, за даними НАТО, російський диктатор Путін досі не готовий до миру. Всі його ці ініціативи щодо переговорів є предметом затягування. Він робить все для того, аби затягувати ці переговори, і буде готовий, можливо, лише для якогось короткочасного миру, але на російських ультимативних умовах. Йдеться про ті всі самі умови, які росіяни напряму озвучили на перемовинах у Стамбулі. Крім цього, за інформацією НАТО, російська економіка дійсно зараз страждає, є великі ризики рецесії, але в НАТО вважають, що росіяни економічно можуть протриматися принаймні до 2027 року. Ось таку інформацію поділився зі мною старший посадовець НАТО, який має такі дані. Крім цього, щодо ситуації на полі бою, декілька таких тактичних речей він розповів, але зазначу про стратегічні речі. На думку НАТО, Росія не зможе повністю обвалити українські лінії фронту. Росіянам не вдасться це зробити. Вони, якщо й будуть надалі мати якісь успіхи, то незначні тактичні просування. Щодо Володимира Путіна, він досі вірить, що перемагає у цій війні. Чому? Тому що, знову ж таки, відбуваються всі ті ж самі речі, про які активно говорили і після початку повномасштабного вторгнення. До нього просто не доходить правдива інформація. Він повністю переконав себе в тому, з таким самонавіюванням займається, що він перемагає у цій війні. Йому бояться говорити правду, і також є багато інших речей, чому він так вважає, але він досі вірить, що може перемогти Україну. Хоча, і про це говорить посадовець НАТО, це не є реальною, це не є реальною досяжною такою метою для росіян. І про це також свідчать і свіжі ті статті.
Точно пам'ятаєте, була стаття Bloomberg про те, що Путін наказав своїй армії захопити 4 українські області до кінця цього року, що є повністю нереалістичним і неможливим для російської сторони. І про це говорять посадовці НАТО, і, зокрема, про те, що далі таки він переслідує нереалістичні цілі. Але є й деякі інші проблеми. Проблема полягає в тому, що росіяни нарощують внутрішнє виробництво озброєнь, їх військова машина перебуває на так званих військових рейках, тому зараз вони виготовляють техніку, навіть в таких бронетехніку, в таких самих масштабах, як до початку повномасштабного вторгнення, або навіть і в більших, і таке саме відбувається з дронами, снарядами, мінами та іншим озброєнням, тому потрібно дійсно посилювати тиск на Росію, і точно про це сьогодні буде говорити президент України Володимир Зеленський із Дональдом Трампом, спробує його переконати вести жорсткіші санкції проти Росії. Якщо йому вдасться донести це до голови Трампа, буде, звісно, чудово. Багато хто вже пробував його переконати в цьому, і європейські лідери, але, можливо, якраз президент Зеленський зможе торкнутися саме якраз цю найглибшу точку душі Трампа і якось його перетягнути на бік України.
Даніелю, дійсно, сподіваємося на це. Це зустріч для нас, вона дуже важлива. Трамп, звісно, що поки що не зрозуміло, в якому він настрої їде, тому що різні абсолютно зараз є новини. З одного боку, він розлючений через ірано-ізраїльський конфлікт, з іншого боку, його тут нібито зараз висувають на Нобелівську премію миру за завершення цього конфлікту. І от чекаємо, чекаємо, звісно, що 20-ї години, наскільки я розумію, саме в цей час десь орієнтовно має відбутися ця вечеря, на якій Трамп і Зеленський, відповідно, зможуть поспілкуватися. Я дуже вдячна тобі за ту інформацію, яку ти нам повідомив, за те, що ти долучився до нашого ефіру. Даніель Ткіє, ведучий 24 каналу на полях саміту НАТО, перебуває просто зараз. Ну і я нагадаю, що для нашого каналу зараз працюють два ведучих на полях саміту – це Андріана Кучер і Даніель Ткіє. Тому, шановні глядачі, щогодини для вас оновлена інформація з полів саміту. Найактуальніше ви можете дізнатися саме завдяки 24 каналу.